Всім привіт, вітаю вас під новим відосом Д Б Д. Ем, да, мені нема що знімати, тому я пішов грати в Д Б Д нафіг. Окей, що ж, можемо починати. Let's go. Бляха, я не можу попасти по цій кнопці срать. Nice. Цілий гарем уже зібрав. Let's go. О, болото. Що ми робимо на російській карті, я не знаю, но погнали. Не заспавнило якомусь канаві нафіг. Окей. Я вже бачу маніяка, це рицарь. А. Ясно. О, генератор ламається. Sorry. Я привів до чувачка, більше так робити не буду. Окей, по бирику свалив. Да? Він мене загубив? Nice. Окей, я тоді. Nice, йому перк в самому початку грі зламали. Nice. Заздрю, заздрю. Привіт, Лара Крофт. Пока, Лара Крофт. Окей. Привіт, Лара Крофт. Угу. А ні, це не той тотем зламали, про який я думав. Генератори все рівно руйнуються. Де він? А, здоров. Окей, тобто зараз я собі на халяву отримаю перший ударчик по спинці. Nice. А може і не отримаю. Ой. Ладно, це була тупа ідея. І мене тут може. Ні, не може обійти. <laughs> Поліз вікно маленький. Окей, ми... я погнав наверх тоді. Ой, чувачок, я тобі не заздрю, ти мене тут ловить будеш п'ять років. Ти мене тут ніколи не зловиш. Бля! Тепер зловить. <laughs> Ой. Це було швидко, казав п'ять років. Ну, хоч десь я можу пограти за персонажа Silent Hill, а в мене Silent Hill крашиться. Так що, nice. Привіт, почухай мені спинку, будь ласка. Що за динозавр на? Healing by Pepote. Пепо, репо, пе, Пепоте, да. Це було швидко. Е, пропоную цей генератор чіпати. А, ні, не пропоную, добре. Це дуже важливий генератор, його треба обов'язково дати, тому що він стоїть тупо в центрі. Так, він поки бігає за трансформером. В принципі, нормально. Я точно знаю, що це трансформер, але хто, який трансформер не шар. Класно танцює. Час дріпати. Ти ж мене не бачив. Що ти молишся? Камню. Взяв, помолився камню щось. Так, головне зараз не попасти в цю зону привида цього. Рицаря. Ой. Ні. Не треба. Все, він зник. Повертаємось до нашого гейчика. Що це було? Що це за сальтуху він зробив?
Блин, ну я його зараз геніально обіграв. Дивіться. Привіт, Лара Крофт. Клас. Чувак з Silent Hill і Лара Крофт лапають генератор, щоб вижити. Де ви ще таких побачите? What? Ні, potato впало. Чи протето рататуй. Е, Та це ж не больно, боже, чого вони кричать? Я на крюку кожен день вішу. Я не розумію, чому вони щось кричать, жалуються. Чи там такий кайф, ти собі висиш, відпочиваєш. А мені час дріпать, кстати. Блін, як він мене знайшов. Маленький. Ой, куди я побіг? Це буде швидко, да? Поняв? Не буде. Я нажав цей вонючий перк какашки. Ай, ладно. Ого. А ти ти врятувала, конечно. Реалізація коня давайте. Не получилось. А, дотіри напали. Батьки дотірів. Треба дефатись. Дякую. А. Ні, Лара Крофту. Пока, Лара Крофт. А що він її не бере? Може її врятувати? Та ні, пішла вона в дупу, я лучше ген дам. Не дам. Дам. Ні, я все рівно дам ген, а потім врятую. Полежи ще трошки, Лара. Ну, поки тебе чил, відпочинок, пенсія. Ладно, я йду. Привіт, маленький. Дай тебе почухаю. Чш. Вони шариться, типа погоня, за не бігай. Що це за крик нахрен був, динозавр якийсь пьорнув. Скоро тим часом дадуть останній генератор. Я, в принципі, можу топати на ворота зараз. Nice. Я відразу відчиняю. Блін, ну якщо він прийде сюди, мені доведеться втікати. Це буде виглядати, звісно, потужно, але що мені ще робити? Мяу. Мяу. Ну все, я відчинив. А, окей, ми виграли, типу. Все, goodbye. Вау. Жорстко. Ні! Він що, її взяв? What the fuck? Я ж заблочив, що це? Я ще й втік. Oh my God. <laughs> Вона втікає! В неї горішок, який вона і так не попала.
<laughs> Я, я думаю, вона забула нажать W. Що Клодетка там робить? А. А чого вона не втекла в ворота? Вау. Very smart. Я не розумію, на що той комарів прибиває, що він там махає свої валини. Типу він коли падає, він наже... комаря хоче прибити якогось. Ой, щось обзивається, каже, ви тупі. Ладно. Окей, це було easy, давайте next. <laughs> десять хвилин я пограв. Так, наступну ігру я зіграю за Канекі Гуль. Ой, Леона Кеннеді. Ах. Чого ми далі продовжуємо грати в Росії? Опять якась Аляска тепер. Ну що це? Де Америка? Я хочу в Америці побігати. Я ж Леон Кеннеді, Ракон Сіті. Алло. Um, у мене є бронежилет. Да, значить я маю бути живучим. Це ж так працює? Окей, боки маньяк, непонятно хто це, походу якась криса. А, я вже бачу, хто це. Окей. Бачите, там замочки на шкафах, то це маньяк, який може. Короче, грязь його звати. Мусор. Е, гниль під ногтем така. Так, генератор не взорвався, окей, я його тоді даю. Я взагалі не знаю, чи варто його давати тут, але раз почав, то вже варто закінчити. Що? Виживши вже зняв? Там тільки повісили і вже відразу зняли. З крюка. Ого, в неї там кровіще. Привіт. Масаж робиш? Дай я приєднаюсь. О! Ні. Не за мною. А, не за мною. Дякую. Я, по-моєму, чув той звук. Чорт. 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 Окей. Окей. Тебе гарно виходить. Постарайся ще. <laughs> Ти маленький. Ну тут уже не втікти. Давайте я прискорюсь і свалю кудись. Мені треба було шафи закрити. А, він і за мною все рівно. Окей. Взагалі я міг би похилятись. Привіт. Дякую. Тіше. Що це? Мені подобається, що ми якось фігньою займаємося, якщо чесно, ну не брехать. Ж могли б ремонтувати генератори, а ми просто. Що ми робимо взагалі? О! Ти маленький. Хоча не скажу, що він маленький, якщо чесно. Все, час ремонтувати генератори. Коли Леон бігає, треба ремонтувати генератор. А. Ти телепортнувся? Да. Так, він щось там доску б'є. Що йому мої однокласниці зробили?
Уіу. А я чуть-чуть не встигаю. Хопа! <laughs> Так і знав, що це спрацює. Так, другий раз. Ой, не получилось. І що ти зробив? А, він мене кинув. Окей, я почухаю собі животик. І після цього вилічусь. Боже, що з лицем Леона? Убіжище якесь. От. Он літає, дивіться, яка зябра. Комар якийсь. Окей, можна оце ремонтувати. А, ми дивіться, ми з чуваком ідеально ідентично ремонтуємо різні генератори. Лол. Якщо він прийде до мене, це буде добре, бо вона зможе дати генератор. Якщо він піде до неї, це теж добре, бо я зможу дати генератор, коротше, ми виграли. Цікаво, хто перший дасть. Вона. <laughs> Ха-ха, я б зрозумів. Вона перша дасть генератор. Це. Що, що ти робиш? Брут, ти, звісно, загублений капець. Як ти це робиш? Я теж хочу це навчитися. Привіт. Ну, щось якось ізічно сьогодні. Треба померти хоч разочок, щоб е, серія була епічна. Хоча ні, помирати звучить якось невайбово, так що на цьому, думаю, кінець. Всім дякую за перегляд тоді. Це було дуже ізічно. Добре, всім до побачення.